Добрий день! Вас вітає Сєдова Тетяна Володимирівна, студентка першого курсу Українського державного університету фінансів та міжнародної торгівлі, спеціальність облік та аудит. Розробляючи лінійну веб-сторінку, я пройшла такі етапи. Створила папку lab8, у ній папки HTML img та файл default.htm. Після чого заповнила файл default.htm. В папці img розмістила такі картинки. У папці HTML створила файли та заповнила їх bio.htm, fab.htm, frame.htm, prof.htm. У результаті отримала: при натисканні на «Моя біографія», при натисканні на опис майбутньої спеціальності, при натисканні на відомості про власні уподобання. Ось так я розробляла лінійну веб-сторінку.